Допоможи мені. Я так нервуюся. Що вдягти на фуршет бестселерного автора?
Дай я домалюю монстрів і виберу сам.
Так, жду. Дякую.
Давай ще.
Уже. Як тобі це?
Шикарно! Вибрали! Є!
Ні, давай серйозно.
Угу.
Це... Я не знаю. Ні, не гарно.
Так.
Воно нудне і я в ньому якась груба.
Так, це так і є. Воно нудне і грубе, негарне.
Добре. А як це?
Чудесно! Вибрали.
Ні, видно перса.
Видно?
Як це?
Не видно персів.
Ні, я не взую ці каблуки, я в них як проститутка.
То взуй нижче.
З'являється коротконога проблема.
Добре, що тобі краще? Проститутка чи карлик?
Попереджую. Я попереджую.
Клас!
Ні.
Ні. А оце це гарно.
Ні, я вибираю плаття, а це комбінація. Ти зіпсований. Це як?
Непогано.
Чи оце?
Ти розіграєш? Це було?
Ні.
Ні?
Дивись, це наче не дуже погано.
Так, відмінно.
Справді?
Так.
Ясно. Гарно. Добре. Може, темно-синє?
Темно-синє?
Так.
Так. Те перше, що ти міряла, що було нудне і грубе, проте не було нудне і грубе. Оте от.
Так, яке личить більше?
Я не знаю, я перетворюсь на психа.
Добре, вдягну темно-синє.
Одягай.
Так. Уже? То що, я одягаю оце?
Ти в ньому шикарна.
Чесно?
Так.
Усе, дякую. От горе.